Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за липень, який розташований в Шевченківському районі Львова на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники, кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року в шостому будинку продовжується влаштування фасадів. Виконано дев'яносто відсотків. В будинку почали заливати стяжку, облаштовують місця загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на двадцять відсотків. Ліфти змонтовані наполовину. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Тут вже повністю влаштовані внутрішні вікна. На дев'яносто шість відсотків готові фасадні. Фасадні роботи виконані на дев'яносто відсотків. Внутрішні інженерні системи влаштовані на десять відсотків. Тривають роботи і у восьмому будинку. Тут вже повністю влаштований котлован. На сто відсотків виконані палі і влаштована плита ростверк. Розпочали влаштовувати монолітний каркас. Готово шість відсотків. Під дев'ятий будинок теж повністю влаштований котлован. Виконані палі і влаштована плита ростверк. Житловий комплекс «Бетховен» вирізняється продуманою прибудинковою територією. Тут облаштують озеленені пішохідні алеї, бігові доріжки, дитячий і спортивний майданчики. В комплексі передбачені місця для велосипедів та дитячих візочків. Власники авто оцінять підземний паркінг і гостьову автостоянку. Мешканців і гостей ЖК «Бетховен» приємно здивують дизайнерські лобі. Житловий комплекс «Бетховен» від «Креатор-Буд». «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.